Мамуля, ну що, закінчується круїз? Які твої враження після твого першого круїзу?
Емоції зашкалюють. Така краса, неймовірна краса кругом. Що стоїть тільки подивитися на ті гори, водопади. А вчора там вообще закат, захід сонця. Такий гарний був. Ті хмари на картинках їх не передати. Вони, ну, будто би рядом. І, і ти це все бачиш, на очі розширені, емоції підходять, аж комок під горло. Я такого ніколи не бачила.
Ну.
Я дуже рада і дякую доці, що вона вивезла в круїз.
Ну, це дуже прекрасно. Окей, ти не хотіла, а зараз наступний поїдемо обов'язково, скажи.
Я не хотіла, да. Для мене це було страшно, для мене це було невідомо. А зараз
М.
емоції вище криші.
Мою, мою. Мамулька, а скажи, що ти побажаєш людям стосовно того, от ти е, та людина, яка все життя віддала роботі, родині і ніколи не подорожувала. От зараз люди твого віку, ем, я впевнена, жалкують про те, що вони собі не дозволяли таких подорожей. В плані не то, що там грошей не було, а в плані тому, що ти навіть не думала, що так можна відпочивати. Що ти зараз побажаєш людям, які от спостерігали за тобою, які дивилися за тобою зараз, да, що ти в круїзі, зараз ти ще будеш виставляти багато всього. І вони кажуть, та ні, це не для мене.
Не треба боятися. Треба жити життям сьогодні, не відкладати це на завтра. І ці емоції, які ти получаєш в круїзі, вони не перевершені. І хочеться, хочеться вернутися назад на лайнер. Я бажаю всім, щоб хоч, хоч один раз попробувати піти в круїз і побачити це своїми очима.
Дякую.